Добрий день, діти! А які ви знаєте квіти первоцвіти, які першими розквітають весною? Виберіть собі яку-небудь одну квіточку і уявіть, що ви ця квіточка. Послухайте віршик і зробіть рухи, про які пишеться в цьому віршику. Прокидаються квітки, розкривають пелюстки. Вітерець дмухнув легенько, пелюстки хитнув тихенько. Сутеніє, і квітки затуляють пелюстки. Тихо засинають, голівками кивають. Молодці мої квіточки. А тепер ви знову дітки. Діти, а зараз я вас запрошую на весняну прогулянку по нашому парку. Весна чарівниця, неначе цариця, наказ їй послала, щоб краса встала, і проліски, і травки, і зелена муравка, і кульбаба рясна, і фіалка ясна. Всі квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять. От сну зимового до сонця ясного. Подивіться, як гарно прикрасила весна наш парк. Ось така чарівниця весна. Діти, подивіться, серед дерев вже з'явилося чимало темних проталин. А що ви бачите на них? Так, вірно, суху торішню траву. А що, якщо розгорнути, що ми по диву побачимо під нею? Так, діти, вірно, якщо розгорнути суху торішню траву, ми побачимо молоденьку весняну травичку. А яка на вигляд травичка, яка щойно починає рости? Вірно, діти, травичка маленька, ніжна, зелененька, яскрава, тендітна. Подивіться, яка гарна перша весняна травичка. Діти, а якщо вже почала рости травичка, значить час розквітати першим весняним квітам. Діти, а які весняні квіти ви знаєте? Давайте ще раз повторимо. Так, пролісок, підсніжник, фіалка, мати-мачуха, кульбабка. Молодці, діти! А сьогодні під час заняття я хочу вас познайомити ближче ще з однією квіточкою.
Подивіться, діти, ось ця квіточка. Що це за квіточка? Послухайте спочатку віршик про неї. Я раненько прокидаюсь, вам про весну сповіщаю. Від землі низенька, голівка жовтенька. Спершу листя я не маю, як відквітну, листя розпускаю. Дуже сонце полюбляю. Коли ж сонечка немає, я очиці закриваю. Діти, хто знає цю квіточку? Так, звісно, це мати й мачуха. Діти, погляньте, ще не повністю зійшов сніг, а на мати мачусі вже з'явилася золотава пухнаста квіточка. Куди вона простягає її? Вірно, до сонечка. Діти, як ви вважаєте, яка земля ще холодна чи тепла? Так, земля ще холодна, вона не встигла прогрітися. Адже зранку й досі утримується морозна погода, і вітер повіває часом ще по-зимовому. Бачите, яка смілива ця квітка. Не боїться вона ані ранкових приморозків, ані холодного вітру. Діти, подивіться, а на що схожа квіточка мати-мачухи? Так, на маленьке сонечко, пухнасте курчатко, яскравий ліхтарик. А на яку квітку, що розквітає пізніше, вона схожа, подумайте. Вірно, діти, на квіточку кульбабки. Подивіться, вона ж така жовтенька, така ж пухнаста, як кульбабка, але кульбабка розквітає трішки пізніше. Чи є стебельце у мати-мачухи? Яке воно? Вірно, воно коротке. Діти, а як ви вважаєте, а чому воно таке? Так, тому що стебло ще не встигло вирости. А де ж листочки цієї рослини? Так, їх ще немає. Як ви вважаєте, а коли вони з'являться? Вірно, діти, згодом, коли потеплішає. Листочки виростуть незабаром після відцвітання квіток. І будуть вони з одного боку світлими та пухнастими, а з іншої темними та гладенькими. У народі кажуть, що світла пухнаста сторона листочка – це як лагідні, ніжні, добрі мамини руки. А зі звороту темні та гладенькі – це дотик холодний. За народним повір'ям, це мачуха, нерідна мати. Через своє незвичайне листячко ця квітка й отримала таку назву – мати й мачуха.
Росте квітка мати-мачухи не в улоговинах, де ще сніг, а на пагорбах, на відкритій місцевості, де тепліше та більш сухо. Ясне сонечко пригріло, весняне, ласкаве, і на пагорбі збудило квітку золотаву. Квітка та, немов курчатко, жовта та пухнаста, мружить жовті оченятка на сонечко брата. Діти, чи подобаються вам ці квіточки? Що ви відчуваєте, дивлячись на них? Ще ця квітка має лікарське призначення. Листочки мати й мачухи заварюють і п'ють при застуді від кашлю. Як ви гадаєте, хто ще радіє цим чудовим квіточкам? Вірно, бджілки, пташки, сонечко. Діти, уявіть, що ви завітали сюди, наприклад, із своїм старшим другом. Він запропонував вам зірвати ці квіточки, щоб принести їх і показати своїм друзям або подарувати мамі. Як би ви вчинили в такій ситуації? Вірно, діти, перші весняні дикорослі квіти не можна зривати, нищити, а навпаки, їх слід берегти та дбати про їхню красу. Розкажіть мені, будь ласка, чи сподобалася вам квітка мати-мачуха? Чим вона вам сподобалася? Діти, я сподіваюся, що ви не будете ніколи рвати перші весняні квіти. Вони будуть квітнути і радувати нас не один рік. На цьому наше заняття закінчилося. До нових зустрічей. Бувайте!